Всім привіт! Вас вітає Рій Прилуцької гімназії номер три імені Сергія Гордійовича Шовкуна.
Братчиків Вам команда наша шле вітання в небокрай.
Наші хлопці всі готові захищати рідний край.
І дівчата синьоокі.
У нас гаряча вдача. Виховання патріотів – ось наша задача.
В серці кожного з нас Україна мила.
Гордо стяги майорять, луна пісня щира.
Наш девіз.
Круточола наша доля, небо давній кров тече. Братчикам найперша воля, братчикам найперша честь.
Ми патріоти, молоде покоління, плекаємо нашу пам'ять всі сумлінно. Тому і захопилися ми грою, що зветься гордо Соколом Джурою.
Як завжди, з перспективою у серці, звитягу ми виховуємо в серці. Ми за мир в країні нашій нині. Героям слава, слава Україні!
Ми патріоти, дочки і сини, для твого блага все в житті здолаєм, бо ти найкращий, краю мій ясний, вітчизну й матір ми не вибираєм.
А просто любимо, бо ця земля свята, вона нас народила і зростила. Вітчизною зовемо, неспроста, бо нам вона дала і душу, і крила.
Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україна. Для мене в цілім світі ти одна, і рідна, й мила, дорога, єдина.
Історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними в його житті. Ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки, коли проливали кров патріоти. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього.
Здавалось, все скінчилось. Давно минуло і більше ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалось, як вже сталось. Що робиться з тобою? Чому ти плачеш, Україно? Юнаки, батьки, їх імена ніколи не забути. Вони ж за Україну полягли. Так як і ті, що захищали Крути, щемить у грудях і душа болить. За долю рідного народу, але у серці іскра ще горить. І не втрачаймо віру у свободу.
Україна не раз піднімалась з колін, побита і ціла в ранах, та нездоланна для ворогів своїх. Вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити всіх своїх дітей. Терновим шляхом дійшла Україна до сьогоднішніх днів.
Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриття, і задушливим стало все повітря.
Наша країна завжди квітувала, виховуючи в радості дітей своїх. Та в Україні мить лиха настала, війна шматує край оцей.
На тебе, Україно, боляче дивитись, нам залишається молитись. Врятуй нам неньку Україну і не зроби з неї руїну. Ми миру хочемо, добра, щоб Україна вільною була.
В лави ставаємо, стяг піднімаємо, хай лине грізно могутній наш спів. Гордо і сміло за правду і діло вдаримо разом на всіх ворогів. Станьмо ж до бою, не згинуть ніколи ті, що поляжуть за щастя людей, ті, що життя віддадуть задля волі, ті, що в бій підуть і за ідей.
Ми будем жить, творить свою державу, в якій виживемо разом, я і ти. Й підняти треба ту святу булаву, яку сторіччями тримали козаки.
Пишаймося своєю державою, будьмо справжніми патріотами своєї країни.
Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня.
Ти для мене як матір єдина, Богом дана нам рідна земля.
Духом сильна і вільна країна, та як квітка завжди молода.
Не сумуй, все буде Україна, зникне клята російська орда.
Україна моя Україна, ще пращурів пам'ять жива.
Хай пісня твоя, Україна, свята, як птаху блакить.
А мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.
Любов'ю сповнена земля.
Одна така на світі.
Тут кожен день зустрічаю я.
Серця добром сповить.
Ми покладемо за мету.
Від малу й до загину любити землю ту святу.
Що зветься
Україна!